Основне заперечення, яке я виявив у ваших коментарях. Е, так, повноваження президента закінчились, але у нас же воєнний стан, які можуть бути вибори? Пояснюю. Згідно статті сто три Конституції України, президент обирається на п'ять років. Повноваження президента Зеленського закінчилися двадцятого травня двадцять четвертого року, і це є юридичний факт. Так, дійсно, вибори не можуть бути проведені під час дії воєнного стану, але цей факт, як би складно не було, не є автоматичною підставою для продовження повноважень президента. Але наша Конституція не є сліпою до таких обставин. І згідно статті сто дванадцять Конституції України обов'язки президента можуть бути покладені на голову Верховної Ради. І це чіткий легітимний вихід, який чомусь був проігнорований. До речі, в нашій новітній історії вже були випадки, коли повноваження президента України виконував голова Верховної Ради. Це чітко прописаний механізм, який не порушує фундаментальні принципи нашого основного е- закону. Для чого цей механізм існує? А цей механізм виступає ніби як правовий запобіжник для того, щоб влада в Україні е, не була узурпована однією е, людиною. Е, Це набагато легітимніший крок, ніж фактична узурпація, яку ми маємо зараз. І висновок тут доволі простий. Конституційного права залишатися президентом е, після двадцятого травня двадцять четвертого року у Зеленського немає. Його влада сьогодні базується на фактичному контролі та на воєнному стані, але не на законі. І найголовніше, будь-яке рішення, будь-який документ, підписаний ним після двадцятого травня двадцять четвертого року, не має юридичної сили. І це прямий наслідок ігнорування Конституції.